Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці, на проспекті Калнишевського Петра. І тут вчора сталася пожежа в одній з квартир багатоповерхівця. І ось ми приїхали на місце, аби показати вам, що тут відбувається. І ось ця величезна купа сміття, яке знаходиться під вікнами будинку, все це було у квартирі, яка загорілась. І через те, що рятувальники тушили цю пожежу, гасили, бачите, що обледеніла повністю стіна через те, що на вулиці мінусова температура, близько 10 градусів морозу. Бачите, у людей і кондиціонери усі у бурульках, і повністю стіна, як вони це будуть наслідки ці ще. Так, бачимо, що там люди живуть, і в них повністю замерзла, обледеніла ця стіна. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадаю, що вчора у Дніпрі на проспекті Калнишевського сталася пожежа у трикімнатній квартирі багатоповерхівки. Ось бачите, ось там була пожежа. А ось це все, оця купа сміття, це все знаходилось у тій квартирі. І через це загасити цю пожежу було дуже складно. Бачите, що територія огороджена, а всі ті квартири, які знаходяться під квартирою, де була пожежа, бачите, заледеніла повністю стіна у бурульках, також кондиціонери, зовнішні блоки також всі у бурульках. Невідомо, як це відобразиться на роботі цієї техніки, але вигляд тут такий дуже бентежний. Бачите, ось як важливо мати гарних сусідів. А ось це все, я вам акцентую увагу, що оце все, що тут знаходиться під вікнами, це просто сміття, тут якась одежа, якісь пакунки. Це все знаходилося всередині. І рятувальники, аби цю пожежу приборкати, вони викидували це все на вулицю. Ось так воно ось тут виглядає. Люди, які тут мешкають, сусіди, вони шоковані, звісно, і кажуть, що там жила людина, яка зносила у квартиру усілякий непотріб. Тож бачите, як важливо мати гарних сусідів. Нагадаю, що на Петра Калнишевського у Дніпрі сталася пожежа, загорілася трикімнатна квартира, і пожежники працювали на місці подій багато годин, адже загасити цю пожежу було дуже складно, тому що в квартирі знаходилася така велика купа сміття. І ось так виглядає зараз це місце події. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе.